Коротке відео по гітарі. Як можна розважитися з гітарою? Ми беремо оцю частину струн і з самого початку, з самої першої оцієї от поділки беремо і ставимо палець. І дивіться, який зараз звук. Дивіться, дивіться. І так можна з різними струнами. Наприклад, давайте попробуємо з цією. Таке зробити. О, прикольно. Добре, коротке відео закінчилось.